Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Сонечки, я давно роблю амулети, які змінюють життя людей. У мене вже більше тисячі людей, які користуються моїми амулетами постійно. Чому? Тому що завжди є результат і тому що краще йти по цьому житті з вищими силами. Всі амулети від вищих сил, ви проходите трансформації, які ставлять вас на ваші щасливі вехи життя. Добрати з групу Telegram. Там ви все це прочитаєте і почуєте. І так, чоловік, який змінить ваше життя на 100%. І так, оу, король Пентаклів. Дівчата, це чоловік стабільний, чоловік надійний, чоловік, який готовий брати відповідальність. Головне, він має гроші. Чому головне, сонечки? Та тому що любов – це дії. Але якщо чоловік має тільки гроші, то це теж не головне. Я маю на увазі, що до красивої душі повинні додаватися красиві дії, сонечки. І, Боже, які карти! Ієрофант! Вам цей чоловік йде від вищих сил. Переказуйте донатики, ставте плюсики, годуйте безхатченкових тваринок. Вам вищі сили за це завдячать по вищій програмі. Дівчата, Ієрофант. Так, від вищих сил. Це вінчання, це брак, це система відносин, в яку ви війдете. Що ще про цього чоловіка? До речі, ще Ієрофант може говорити про те, що цей чоловік дуже розумна людина. Людина, яка розуміє закони всього світу. Ще про цього чоловіка. Ну, я не знаю, це про нього чи раніше. Тут кажуть про те, що у вас були якісь відносини, в яких ви віддали більше, ніж отримали. Сонечки, два шаги чоловік, кроки ви один. Так, і причому це було довгий час. Так, і що про цього чоловіка розкажіть. І тут ви могли з цим чоловіком проживати під одним дахом або планували, а хтось навіть був з ним у браку, в шлюбі. Так, і тут ви дуже вклалися в ці відносини, до речі. Так що ж це за чоловік? Боже, яка жінка йде красива. Це чоловік, який зараз стоїть на вибору шляху. Ану, а чи знають мої феєчки цього чоловіка? Це туз пентаклів. Яка різниця, дівчата? Просто у когось це буде чоловік новий, у когось із минулого. Туз пентаклів йде до вас, подарунок долі. В якому вигляді? Чоловік пройшов трансформацію. Так, буду будувати стабільні надійні відносини. Круто!